Ютубі в мене не було досвіду ніякого. Ну, можна сказати, я займався до цього рік дизайном обложок і трошки монтажом. Півроку до твого курсу я пробував перезаливати відоси, і, типу, за 10 відосів в мене було 0 переглядів, і я кинув це все.
Після навчання, який ми маємо зараз результат?
Зароблено було, ну дивися, оцей самий топовий, це 180 тисяч гривень. Потім є інший канал, там 70 зараз десь. Один канал там десь $1000 плюс-мінус, і ще один я продав, там десь до 2000 доларів теж.
То сумарно виходить десь чуть менше 10 тисяч доларів було зроблено.
Ну, десь так, при тому, що я ж не сам це все роблю, це з команда. В мене, як ми спочатку з хлопцем з навчання познайомились, ми зробили з ним команду, і зараз в мене в команді працює 8 людей зі мною працює, нас разом всіх восьмеро.
Угу.
Типу, в мене зараз своя команда, так.
Я, до речі, цього не знав. Я, до речі, цього не знав, що ти познайомився на навчанні. А от як це було просто, типу, в чаті там почали списуватись, почали разом робити канали?
Ні, ми, коротше, почали двоє вести квізи. Перша моя ніша — це були квізи. В мене не пішло. Потім я зробив канал по Майнкрафту. Ну, практично довів до монетизації, там 200 сабів лишилось. І я подивився конверсію RPM на Майнкрафті і подумав, що не дуже, коротше, ну, мені не сильно сподобалось. І ми купили з хлопцем монетний канал і почали вести його разом, потім ще один, ще один, і помаленьку це все перейшло в команду, можна так сказати.
Прикольно. А де ви воркерів знаходили? Це люди теж з навчання?
Дехто знайомий, дехто з навчання, дехто з інших потоків, де були таких більш-менш перевірених людей.
Угу. Тобто, виходить, що люди, навіть які взагалі не мали досвіду, ви їх обучили, і по навчанню, типу, можна з нуля вчити там людину з вулиці, так скажемо.
Да, я брав, в мене був колега мій по цеху по дизайну, і я, типу, його заставив <laughs> займатися Ютубом, і ми з ним щось 4 канали теж зробили.
Тобто зараз тебе влаштовано так, що ви як платите фіксу чи відсоток з каналу?
Ні-ні, я зі всіма працюю на відсоток. Типу, на фіксу не дуже, бо з фікси або це неякісний шлак контент роблять, або люди розбігаються. Вони отримують знання і просто втікають. Бували випадки, що людина сиділа 3 тижні, робила, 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 а потім хоп, і все, типу, і йшла.
Я поняв. Окей, давай тепер пройдемо трохи по аналітиці. Скільки часу тобі взагалі вийшло вивести цей канал на монетизацію? Скільки часу пішло від першого відосу до підключення монети?
Оцей канал цікавий, я його спочатку не вів. Це був канал так як цього знайомого, і потім я приєднався. Ми спочатку хотіли його самі добити, потім ти сказав, що можна, потім ми його цей канал. Пройшло 3 тижні, і він от вистрілив, було 12 тисяч гривень в день. Він щось калібався, потім знову дав міні-постріл, то 2 дня по 6 тисяч гривень він приносив, і типу от.
Окей, давай пройдемося по інакшим каналам.
Так, дивися, на цьому каналі також от 2 відоса, за один відос 30 тисяч гривень, за другий відос 20 тисяч гривень.
Прикольно. А скільки часу пішло на те, щоб створити, наприклад, такі відео?
Це... Ну, ми працювали разом, я працював над сценаріями, мені йшло одне відео в день ми випускали, типу, мені на один сценарій йшло 30-40 хвилин, ну і йому там Ну, до 2 годин часу один відос, так грубо кажучи. Другий канал тут 70 тисяч гривень за весь час каналу. Суть в тому, що це, можна сказати, така сама ніша, але вже з іншою мовою, через то тут RPM менший.
Угу. Окей, давай повернемось до першого каналу, який, наприклад, на ньому RPM, виходить, там за 1000 переглядів.
310 за тисячу.
Ну, це десь приблизно $8.
Ну, там як коли, типу, допустим, зимою там і до 13-15 скакало, типу, доларів перед Новим роком, а зимою X2.
Супер взагалі. Розкажи так, хоча б в двох словах людям, які будуть дивитися інтерв'ю, що ти знімаєш, про що твій контент.
Ну, в мене багато ніж, насправді. Ну, по факту, найбільше це історії, але не так, що все в одну калітку, там різні історії є, різні підніші. Є і аїшні канали, які зараз пробую розкрутити, ну, подивимося, що з них вийде.
Більшість контенту, або весь контент, типу, створюють саме нейронки. Тобто ти сам там нічого не знімаєш.
Так, весь контент нейронки. Я не знаю, ні одного відео своїми руками не зняв, ну, якщо брати камеру і все решта.
В тебе, виходить, ну ти вже скільки часу ведеш канали, тобто проблем з виводом грошей не було, на карточку все от спокійно, все окей.
Так, взагалі без питань. З цим.
А на що ти потратив ці гроші, якщо не секрет, що собі купив, побалував себе?
Ой, я купив собі телефон Samsung, цей S24. Я взяв собі периферію, клаву, мишку, мікрофон. Ну, насправді, так просто багато гуляти, можна сказати, там десь поїсти смачно, ще щось таке. Ну, типу, я так більше нематеріальна людина, я не знаю, от за емоції.
Окей, що можеш, не знаю, виділити, що з навчання спрацювало саме для тебе, що тобі допомогло взагалі зробити такий результат?
Найбільше це підтримка, по-перше, це твоє оточення, от воно формує тебе. Найбільше впливає це оточення. От сама головна фішка навчання, типу, це оточення і підтримка. Типу, щось ти не знаєш, тобі друг підскаже, щось друг не знає, ти йому підскажеш, і з цього і виходить результат.
Окей, а що можеш на кінець порадити людям, які теж хочуть йти на навчання, от, але ще думають, переживають, не знають, треба їм того чи не треба, що би ти порадив собі на початку свого шляху?
От. На початку, ну дивися, тут ще залежить від людини. YouTube це насправді це дуже багато роботи. Ну, можна дойти до результату, що ти будеш 2 години в день сидіти і типу нічого не робити і заробляти. Але для цього тобі треба буде дуже багато пахати, в прямому сенсі цього слова. Головне це не здаватися, 100% рано чи пізно воно вистрілить.